Доброго дня! Давно я не ходила в ефір. Сьогодні я випустила своїх корівок. Сьогодні другий день весни. Я вже бачу, що вони застоїлися, вони хочуть трошки побути на вулиці. І я теж хочу, щоб вони погуляли, трошки поприбирала в сараї. І вони в мене е, нехай побігають, нехай трошки розімнуться, щоб їм не було так, не було застою, щоб, щоб їм було тоді легше народжувати теляток. Значить, о, ласуні моїй народжувати в кінці травня, а Марті народжувати на початку липня. Значить, гною, звичайно, у нас дуже багато. Ну, от такі дві великі кучі, не знаю тепер, куди його дівати. Я думаю, що знайду або людей, які його заберуть, або, можливо, десь використаю у себе е, на городі, якщо хтось мені це допоможе зробити. Ну, за це треба буде платити, звичайно. Ну, платить так платить, тому що дуже багато прибирання, дуже багато роботи, дуже багато. Тільки починається весна і починається все, але це відбувається кожного року. Від цього ніхто не застрахований, ніхто нікуди не дінеться від цього. І прийдеться це робити. Значить, моя ласуня в кінці березня піде в запуск. Я думаю, що в нас Господь поможе, все буде добре. І ми з нею будемо ждати телятка. Ну, а звичайно ж, Марта, вона ще така дівчинка, дівчинка озорно, ще їй хочеться побалуватися, побігати, пострибати. Хочеться щось зробити погане. І я вже бачу, що вона пішла до по цьому, по двору, їй хочеться вже більше розім'яти кісточки, бо вона тут все знає і вона, ну, молода теличка, якій ще хочеться побрикати, погуляти. От, так що краще ласуня туди не йди до неї, бо там погано. Сусід, чую, спилює якісь дерева. Працює лісопил, ця пилка, електропилка ще, може, бензопилка. Ну, от такі діла. Пасіки в мене більше немає. Вулики всі порожні. За більше ніж тридцять років. Це вперше. Мабуть, уже так тепер і буде. На жаль. Ну, не було б гіршого, були б здорові діти, були б здорові ми всі. А вже ж пасіка, то вже якось буде.
Буде чи не буде, вже ж якось будемо обходитися без неї. Макуха в мене закінчується. Я думаю, що як закінчиться макуха, то моя красунька скоріше піде в запуск, бо не буде їй із чого брати їжу, із чого брати те молоко, і вона швидше запуститься. Ну, от зараз вона майже вилиняла. Дійсно, вона красива, вона чорненька, не коричнева така, як ми її купували. А вона дійсно чорна, гарненька корівка. От така. Чи маленька. Теличка теж злинює. Я думаю, що в нас все буде, дасть Бог, нормально. От. Отакі в нас справи. Далі буде. Я думаю, що знімати будемо, розказувати будемо, показувати будемо. Ну, можна було б ще познімати свиней, але нема там чого знімати, пофастатися нема чим. Троє свиней, мабуть, для такої хазяйки, як я, це багато і це важко. Поки що, поки що нема про що говорити. Такі справи. Отже, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.